Відсіч різка, по-звірячому дика, надто безглузда для мирних часів, надто доречні методи усі, змішані з люттю та левовим риком, сила бавовни на нашому боці, б'є людожерців навратливий град, сіть маскувальну плете шовкопряд, і мурашина чота на толоці, шанці з їх заговір риє завзято, глушить поганців воронячий крик, ріже лазівки нічні молодик клятим заблудам, серпом дуговатим, ще й затуляє туманний серпанок обшир ранковий невзятих висот бісовим пасербам і от-от-от гвардія вишколених коноплянок звивистим свистом, минаючи міни, хвоїтиме ненависницьку рать, буде пшениця колосся здіймать в небо, гаптуючи стяг України. Кожна травина постане, як воїн, відсіч безжальна, мов каменепад, а для рашиста лютіша стократ. Відсіч ми ладні лише до такої.
Болить за тих, хто вірив і погас, без підписів ретельного погодження. Болить за тих, хто випередив час на дещицю розстріляне відродження. Ми зубримо історії урок про волі розтерзання Люциферове та осягти до вічності стрибок, нездатні підмогильного і Зерова. Як же він чолобитно і ревно Богдана корив і натужно звертався до славних часів Чигирине, сподівався, що врешті відбудеться вічний розрив з тим, хто хоче зігнути приземно народові спину. Блаженна рота рідної громади, Пилип, Сергій, Максим, Тарас, Дмитро, Андрій, усі, хто до небесної плеяди дістався мужньо, ринувши у бій. Ми русню, наче грип, переборемо, вакцинуємось днями суворими і дійдемо до спільного кореня у рівнянні поборницьких дій. А честь бійця у вічності жива, І нібито гірський кришталь прозора засліплює всі пафосні слова. Це дійсно так, погоджуюсь, майоре. Ти в пам'яті залишишся навік, хоча й добігли вже фінальні титри. Товариш, батько, син і чоловік, в усьому справжній, це про тебе, Дмитре. Від разючої атаки захитався мур, ще атака і ні сліду вже від того муру. Меле ворога на порох, український штурм розтирає кляту нечисть наша десантура. Зайнято новий рубіж, звільнено посадку люто москалів кошмарить дев'яносто п'ятка.